Опівніч в Україні інформаційна команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підсумувати події цієї неділі, двадцять п'ятого травня. Триває шахедна атака росіян на українські області. Для яких регіонів є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги і бути в укриттях. Російська армія у неділю обстріляла село Кіндратівка Хотінської громади Сумщини. Як повідомили в ОВА, унаслідок атаки загинув сорокавосьмирічний місцевий житель, ще один поранений, утім через постійні обстріли його не можуть доправити до лікарні. Нині з Хотінської громади евакуюють людей. В ОВА закликають тамтешніх жителів не зволікати з виїздом. Масовано росіяни обстріляли у ніч проти неділі Київщину. Під російськими ракетами та ударними безпілотниками п'ять районів області. Загинули четверо людей, тридцять чотири поранені, з них семеро – це діти. Десятки родин залишилися без даху над головою. Наша знімальна група побувала у Мархалівці, що постраждала чи не найбільше. Це Фастівський район. Репортаж Романа Барашева.
Це наслідки ворожого удару дронами та ракетами по селу сьогодні вранці. Тут пошкоджено чи зруйновано десятки будинків. Офіційної інформації щодо жертв поки що немає. Рятувальники продовжують роботи з розбору завалів та гасіння пожеж. Село росіяни обстрілювали мало не всю ніч, розповідають місцеві.
Це, це була дуже жахлива ніч. А почалось все, я думаю, десь на пів на дванадцяту ночі вже була тривога. І ближче до дванадцятої почалися перші шуми від шахедів.
Я як бивший військовий інвалід, то я це зразу чую, коли воно летить. На пів четвертого ранку були дуже гучні вибухи. Перший вибух був, по моїй думці, це шахед, бо тому що це був, ну, його звук. А далі пішли е, дуже сильні вибухи. В моїй, моїй, в моєму домі вибило всі вікна, е, вибило жалюзи, ну, струсило повністю все. І я зрозумів, що це, напевно, або балістика, або крилаті ракети. А потім після нього були три чи чотири шахеда. Я чув, як вони летять, як вони, я просто ляг на землю і чую, він і чуть-чуть там далі на секунди три-чотири, бух, десь тут виходить.
Через близькість ґрунтових вод підвали в селі є не в кожному подвір'ї, тож ховатися від повітряних загроз багатьом просто нема де.
У нас немає підвалів, ми в коридорі переживаємо. Це ж собака завжди будить. Раніше дуже дрожав весь, зараз чи адаптувався, чи вже такий П Т С Р, що він вже не дрожить. Тільки будить і кличе, щоб іти в коридор.
У нас особисто в будинку Позривало е, люстри, там певні пошкодження є на першому поверсі, але, звичайно, це все дрібниці порівняно з тим, що ось відбувається тут, просто всю вулицю фактично знесло.
Останнім часом шахеди кружляють над Мархалівкою чи не щоночі.
Дрони – це постійна історія. Ти просто лежиш і відчуваєш так, ніби він тобі в хату залітає.
Нам приходиться переживати майже кожну ніч втрату наших людей, дітей через те, що Росія не може жити без того, щоб не знищити Україну. У двадцять другому році трагедія в нашому селі, коли прилетіла, згоріла ціла сім'я. Ми всі пам-, всі це пам'ятаємо.
Загалом це вже третій удар російських терористів по Мархалівці від початку повномасштабного вторгнення.
Початку війни тут саме були прильоти на перше травня. Шість будинків перший раз склалося, потім вісім жертви були серйозні тут. Людей загинуло там перший раз чотири людини, другий раз вісім чоловік.
У нас тут задіяно два екіпажі волонтерів. Ми приїхали приблизно о четвертій ранку для того, щоб допомогти працівникам Де Ес Ен Ес України у пошуку постраждалих та їх деблокації. Проводиться надалі обхід території для того, щоб визначити кількість будівельних матеріалів, які потім довезуться місцевою організацією Червоного Хреста України.
У селі загинула одна людина. Є серйозно постраждалі, зокрема діти, хлопчики восьми та дванадцяти років, їх ушпиталили. За даними поліції, російська армія завдала комбінованого удару по Київщині. Ракети та дрони ворог спрямував просто на житлові квартали. І вкотре довів, єдина його мета – вбити та залякати. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Італія рішуче засуджує ракетно-дронову атаку Росії на Україну, яка була спрямована винятково проти мирного населення. Так на обстріли агресора відреагував прем'єр-міністр Італії Антоніо Таяні, про що написав у мережі Ікс, підкреслив, Рим був і залишатиметься на боці України та підтримує її боротьбу за свободу і суверенітет. Нагадаю, міністр закордонних справ Естонії вимагає нестерпного тиску на Путіна після двох поспіль масованих обстрілів. А посол Є С в Україні Катерина Матернова зазначила, що Росія глузує зі світу і американських спроб досягти миру. Нікопольщина щодня потерпає від ударів російської армії. Понад півсотні атак за, за добу дронами камікадзе. Через обстріли половина населення громади вже виїхала. Тим, хто залишається, допомагають благодійники від міжнародних організацій. Про життя на прифронтовій території розповість Олена Мендалюк.
Нікопольщина в одному з населених пунктів видають гуманітарну допомогу.
Крупи є, олія, сахар, мука.
А ще м'ясні консерви, боби та макаронні вироби. Під час видачі пакунків населення просять не скупчуватися в одному місці, а журналістів не вказувати населений пункт, бо безпекова ситуація тут складна.
Гупають кожен день, считай. Дрони, Артилерія. Замітили таке, що дивишся, що як немає в нас інтернету, відключають, мабуть, чи що. Тоді дрони відтіля не летять.
РЕБ глушать?
Мабуть же ж, да. Оце як немає інтернету, ну, з другої сторони, тоді вже дітям не, немає як позвонити.
Пан Олег чекає. Сьогодні забиратиме і за себе, і за сусідів. Звідси до його села чимала відстань. Не всі змогли приїхати.
Там сусіди всі такі, як я. Ну, там жінки такі одинокі живуть, і те саме, всі на пенсії, в основному всі пенсіонери. Ну, то от я сьогодні буду двадцять шість пакетів брати.
Вищетарасівська громада розташована на березі колишнього Каховського водосховища з протилежного боку окупанти, тому і гуманітарну допомогу видають у віддалених селах. Безпека людей передусім.
Наша громада знаходиться частина в зоні активних бойових дій, частина в зоні можливих бойових дій. Тобто скрізь уже майже по всій громаді були прильоти, прилітає все, дуже часто у нас постійні обстріли дронами, артою, градами.
Раз на місяць жителям громади привозять продуктові набори. Їх родині вистачає на кілька тижнів.
Вистачає. В якийсь момент все одно, що то підкупляється, про- просто що одне ж і те саме не їси, тільки те, ну, вистачає.
І навіть попри постійні обстріли, люди продовжуватимуть обробляти городи.
Садимо, все садимо, коров держимо, все ми робимо. Ні, ми й не виїжджали, і тоді, і тепер, і сидимо. І діти в нас сидять, і внуки сидять, всі сидять. І будете? І будемо, і сидимо, а де ми дінемося?
І виїжджати поки не планують.
Страшно, люди бояться, що це таке ж війна. Ну, ну будемо надіятися, що закінчиться все колись. Ну, родина. Родина не відпускає.
Вищетарасівська громада вже три роки перебуває під обстрілами російської армії. За цей час деякі люди все ж покинули рідні домівки. Тим, хто залишається, допомагають міжнародні організації.
Допомагають. Попри всі труднощі з фінансуванням у них, вони нам допомагають, все одно люди дотримують продуктові набори, будівельні матеріали, тобто підтримка є.
З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
На початку травня ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збір досі не закрито, але є перші результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі перший із трьох необхідних їм автомобілів. І це вкотре доводить, що кожна гривня має значення. Тож долучайтеся до збору, ви можете допомогти бійцям зібрати кошти на новий транспорт, перейшовши за ку ар-кодом на екрані.
Ми – небесна кара, жах ворога тут, на нашій рідній Донеччині. Адже ми нищимо їх в промислових масштабах, захищаючи мирне населення нашої рідної неньки України. Ми висловлюємо неймовірну подяку телеглядачам єдиного марафону, адже завдяки допомозі кожного та кожної ми змогли здобути ще одну автівку для виконання бойових завдань бійцями нашого батальйону. Для ворога це означає лише одне – ще більше чорних пакетів відправиться на болото. Для наших побратимів з піхоти це надія, адже вони мають реальну можливість побачити свої сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо та здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Другий блекаут за два дні. Масове відключення світла зафіксували у Франції, у регіоні французької Рив'єри. Цього разу причиною стала пожежа на підстанції поблизу Ніцци. Спалахнула у ніч проти неділі. Вогонь зачепив місцевий аеропорт, трамвайне сполучення, прилеглі населені пункти. Без живлення сорок п'ять тисяч домогосподарств. Відновити постачання вдалося під ранок. Причини займання встановлюють. Попередня версія поліції – це підпал, адже на місці події виявили сліди шин, а двері на об'єкті були зламані. Нагадаю, раніше раптовий блекаут стався у Каннах просто під час міжнародного кінофестивалю. І там також підозрюють підпал. І я нагадую, що росіяни вже атакують шахедами. На мапі почервоніли понад половину українських областей. Подбайте про власну безпеку і будьте в укриттях. Такі новини. Тримаємося, намагаємось трохи відпочити, щоби зранку з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.